Цікаві факти.
Стівен Кінг проявив себе як палкий прихильник України. Починаючи з перших днів повномасштабної війни, Кінг уважно стежить за перебігом подій у нашій країні. Одним із перших серед світових письменників відмовився видавати свої книжки у Росії. Ініціював у Твіттері хештег Putin Lies, закликавши людей не вірити російським ЗМІ. А ще блискуче, саркастично жартує про невдачі російської армії на фронті, паралельно радіючи успіхам Зе Се У. Перша цитата Стівена Кінга. Це війна Путіна. Від його, від його рук гинуть жінки та діти. Важливо, щоб росіяни розуміли, що відбувається. Життєво важливо зруйнувати стіну дезінформації. Це один із перших твітів письменника, присвячений війні Росії в Україні. Наступна цитата така. Уперше за свою безславну, але дуже довгу кар'єру Путін почувається дурнем. Я думаю, він у шоці. Українські жінки зустрічають російську армію. Продовжуй, Володимире. Україна спустошить твою скарбницю та знекровить вас. Путін має зникнути до того, як він нас усіх уб'є в той чи інший спосіб. Путін припустив, що має справу із болонкою, але те, що він отримав, виявилося росомахою. Слава Україні! І остання цитата. Українці надирають декому дупу сьогодні. Слава Україні! Що ж, варто визнати, Стівен Кінг стежить за новинами на фронті не менш уважно, ніж власне українці. десятого вересня, коли Зе Се У повідомили про контрнаступ на Харківщині та звільнення багатьох населених міст у Харківській області, письменник миттєво відреагував на це таким іроніч... іронічним твітом. Дякуємо письменникові не тільки за його підтримку, а й за блискуче почуття гумору. А я дякую всім вам за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайку, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, бо для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.